Дивовижні пригоди звичайних речей. Автори Марина та Сергій Дяченки. Полохливий поїзд. Один поїзд вирішив, що він черв'як. Тому він боявся птахів. Як побачить птаха, одразу тікає і ховається в тунель. І сидить там, поки птах не полетить. Пасажирам це не дуже подобалося. Їм хотілося їхати, а не сидіти в тунель до темряви. Поїзд був великий і дуже сильний, і їздив швидко. Якби не ховався весь час у тунелі, став би чемпіоном з перевезення пасажирів. Його й повчали, і соромили, і дзеркало йому підсовували. Він усе одно думав, що він черв'як. І з тим, як боротися, ніхто не знав, поки один хлопчик не придумав. Він сказав: зробіть опудало, і хай воно буде в поїзда замість машиніста. Відтоді поїзд заспокоївся і більше не ховався від птахів, бо птахи знають, з опудалом краще не жартувати.
Підпишись на мій канал і якщо тобі сподобалось відео, постав вподобайку.